Володимира Рєпіка стосовно термінів відкриття. Давайте його почуємо.
Метро на Виноградар будується. Це запитання треба зараз адресувати виключно підряднику, виходячи з того, які в нього є можливості, які є можливості у бюджету міста Києва фінансувати. По тих коштах, які зараз забюджетовані в поточному році, є запевнення, що вони будуть виконані.
Власне, панове, е, власне, панове, маю я для вас деяку підготувала е, інформацію. Нагадаю просто, що, що стосовно метро на Виноградар, вперше у дві тисячі шістнадцятому році, якщо я не помиляюся, заговорили про те, що будемо будувати, точніше, ще раніше заговорили, в шістнадцятому році була вперше погоджена проєктна документація. У дві тисячі вісімнадцятому році було виділено, от, початкова оцінка вартість проєкту було виділено, даруйте, не було виділено, просто е, сказали, що буде шість і три мільярда гривень, це понад двісті шістнадцять мільйонів доларів, нам необхідно на будівництво двох станцій на лінії Сирецько-Печерська. Власне, у дев'ятнадцятому році був проведений аудит-перевірка, там вже збільшується до чотирнадцяти мільярдів гривень. А у листопаді двадцять четвертого — двадцять п'ятого року, у листопаді двадцять четвертого і на початку двадцять п'ятого року, власне, влада київська повідомляє, що проєкт буде коштувати вже значно більше. У червні двадцять п'ятого року Київрада внесла зміни до бюджету, кошторис робіт збільшено. І загалом, власне, у публікаціях зазначено оновлену загальну оцінку вартості проєкту. На хвилиночку, це двадцять три мільярди гривень. Це більше, ніж півмільярда доларів. Власне, ось маємо такі цифри щодо метро на Виноградар. Пане Володимире, ваша оцінка, буде побудовано чи ні? У двадцять четвертому році.
Я думаю, що колись буде. Не факт, що при цій владі, яка є зараз, бо ну, сьогодні говоримо про двадцять шостий рік. В принципі, у нас є функція говорити потім про двадцять сьоме, двадцять восьме, двадцять третє. Це стосується мера і його обіцянок відкрити нові станції. В принципі, варіантів ще багато, можна сказати, потім тридцятий рік і так далі. Трошечки треба почекати, тут недовго. А стосовно грошей, ну дійсно, чим довше будується, чим більше коштів виділяється, чим е, частіше міняють там підрядника, чим частіше говорять про те, що він там щось не справляється, не встигає, тим більше бюджетних коштів розкрадається, використовується неефективно, там будівництво заморожується, потім відкривається, потім приходять нові підрядники, вони кажуть, а що ж робили ті, ті неправильно робили. Ну, от як робиш, буває, ремонт в, в квартирі, запрошуєш якогось робітника, да, потім приходить інша бригада і каже, вам робили неправильно, давайте ми будемо перероблювати.
Угу. Одну бригаду, так, потім другу.
І кожен раз ціна зростає. Тому, безумовно, тут питання контролю зі сторони депутатів місцевих, тут питання, зі сторони правоохоронців, які мають все це, зі сторони депутатів це контроль за виконанням, щоб їм надали інформацію, коли, в які періоди, які етапи мають бути завершені, і вони мають ці етапи в тому числі контролювати. У них є ця можливість контролювати. Я не кажу про обов'язок, я кажу про можливість і інструмент. Це е, говорить закон України про місцеві ради. І е, такі, такі інструменти, такі механізми є. Стосовно правоохоронців, ну тут е, правоохоронці можуть е, контролювати, упереджувати е, і робити все для того, щоб цих розкрадань не було. На жаль, ну от ми бачимо, десять років будуємо, то говоримо, що побудуємо, то починаємо, то зупиняємося і втрачаємо наші бюджетні кошти, які б могли б витратити, витратити на інші речі. Якщо ми не плануємо завершувати цю лінію метро, треба вийти і сказати, ми її поки не, не плануємо завершити, бо ми не можемо справитися.
Там же ж тоді буде питання, а де ж гроші?
Ми не можемо справитись. Давайте альтернативу, давайте ми на ці кошти зробимо інший там інфраструктурний об'єкт, необхідний для розвитку міста чи для його розвитку стратегії пересування наших громадян, їх більшого комфорту і так далі. Або, або витратимо ці кошти на армію, для того, щоб вона нас більше захищала і так далі. Е, Варіантів багато. Тому, безумовно, поки, поки буде все робитися тишком-нишком, поки буде затягуватися процес і збиватися строки, заплановані щодо відкриття станцій, тим більше коштів буде вимиватися з бюджету, з наших з вами мешканців, киян, з наших громадян, з кишень, і будуть уходити на якісь там офшорні рахунки тих корупціонерів, які відповідають за цей напрямок.
Головне, щоб вони були реалістичні. Угу. Безумовно. Пане Дмитре, пам'ятаєте, як нам заявляли, що у нас буде гіперлуп до Борисполя, там теж якісь проекти, якісь гроші виділялися. Потім багато говорилося, намагалися виділятися кошти, десь читала, на монорельсний транспорт, щось таке, такого плану. Ви особисто вірите, що у нас в наступному році, двадцять шостому, мер Києва буде перерізати стрічечку біля дверей нового метро?
Знаєте, мабуть, мені треба, я, так як я займаюся професійно транспортним плануванням, треба вміти вгадувати такі речі, але я мушу констатувати, що я, ну, наприклад, там за свою практику помилявся. Наприклад, я думав, що метро на Виноградар його е, добудують і запустять. А, і так думав не тільки я, ми з колегами розробляємо транспортну модель Києва, і ми опитували експертів, тобто не просто людей, а експертів, які професійно займаються транспортним плануванням, містобудуванням. Ми задавали питання, і майже всі експерти сказали, так, мають добудувати. До речі, <clears throat> це такий цікавий факт, метро на Виноградар, його запускали не тільки там, так, Виноградар, як девелоперський проект, але для того, щоб врятувати метробудівну галузь.
Тобто казали, що от якщо ми не запустимо будівництво якогось метрополітену в Києві, то ми втратимо інститути, техніку, людей. Тобто їм треба над чимось працювати. Тому от, власне, це запустили. Я чесно думав, що все вийде.
А тепер турків запрошуємо, щоб нам щось будували.
Можливо, можливо, ковід, можливо, щось інше е, завадило. От, тому я, я все ж таки думаю, що його десь до тридцятого року відкриють. Чи відкриють у двадцять шостому, я не знаю, це буде дуже сильно залежати від форс-мажорів, які можуть статися. Наприклад, якщо, не дай Боже, міст Патона, який згадували вже в цьому ефірі, дасть тріщину, то я боюся, що всі фінансові і менеджерські ресурси Києва будуть направлені туди, а метро на Виноградар буде знову заморожено, тому що це не буде тоді перспективним об'єктом. А з приводу того, що ви сказали про гіперлупи, я можу ще додати трамвай в Бровари, Ірпінь. Коли ми з вами чуємо такі історії, шукайте девелопера, кому це вигідно. Це транспортні віфи, які народжуються, коли якийсь девелопер хоче сказати: ні-ні-ні, тут може бути транспорт, але це не більше, ніж казки.
Ваша правда. Угу. Пане Тарасе, а ваші прогнози, подорожчає ще у нас метро на Виноградар теоретично? Його ще немає, а воно ж таке дороге страшне.
Можна я спочатку прокоментую щодо Винограда. Значить, я розкажу нашим глядачам, можливо, не всі знають, що метро українське, київське, вірніше, будувала компанія, яка називається «Київметробуд».
Так.
І багато хто вважає, що це теж комунальне підприємство. Насправді ні. Насправді це комерційна компанія, яка, яка була давно-давно приватизована і не має відношення до Києва. І, на жаль, вона <clears throat> з об'єктивних і суб'єктивних причин не могла вчасно це побудувати. Е, зараз там взагалі кримінальні провадження більше, ніж там, не знаю, все розвалилося. Е, з іншого боку, є певний позитив. Е, пам'ятаєте, коли от ми вже про це говорили, між Либідською і е, Деміївською е, була ця аварія, то е, ремонтні роботи, <clears throat> е, аварія трапилась в кінці двадцять третього року, і я вважав, що весь рік будуть ремонтні роботи, будуть ремонтувати, щоб запустити м, цей перегін Деміївська-Либідська і далі е, по цій гілці метро. Але новий підрядник, який виграв тендер, це компанія «Автострада», е, зробила це значно швидше, ніж ну, мої, були мої очікування. Так, запустилось метро, якщо не помиляюсь, в вересні двадцять четвертого року, е, ремонтували вони десь півроку приблизно. І саме ця компанія <clears throat> зараз виграла тендер на будівництво метро до Виноградара. Тому так виглядає, що цей підрядник більш надійний, вони не дешеві, і здорожчання в тому числі відбулося, але мені здається, що якщо не двадцять шостий рік, то, можливо, двадцять сьомий, не далі це метро, все-таки ця гілка буде добудована до, до Виноградара.
Угу.
І, будь ласка, повторіть запитання, яке було перед цим, запитали.
В цілому, на вашу думку, наскільки ще може вирости будівництво метро? Наскільки грошей? Бо тут у нас було, знову ж таки, Ну, ось до, до прикладу, в, в, Кита, в Китаї, в Китаї коштує від шестисот тридцяти мільйонів гривень будівництво однієї станції метро. У нас це вже майже півмільярда гривень. Ну, якби, ну, багатенько.
Ну, тут є об'єктивні, реально об'єктивні причини. В Києві непрості дуже ґрунти, у нас глибокі залягання метро, деякі станції на поверхні, але деякі глибокі залягання. Але, наприклад, якщо ми говоримо про метро на Троєщину, то величезна частина вже побудована в Подільсько-Воскресенському мостовому переході. Тобто побудувати там метро буде значно дешевше. Просто вже є інфраструктура, треба пронести, провести саме колію і е, побудувати ці станції. Тобто не можна порівнювати різні міста, різні часи і, і так далі. Що би хотілося? Що хотілося, щоб в Україні була конкуренція по будівництву метро. На жаль, у нас конкуренції цієї немає. В кожному місті є один е, монополіст в кожному місті, так, який, ну, на жаль, е, може виставляти будь-які ціни.
Монополіст. Ну, ринок поділений, чого в іншу пісочницю лізти?
Ну, це проблема наша, тому що ми не можемо е, дати можливість конкурувати, е, наприклад, забудов...
Так, звичайно.
хто будує метро в інших міс... українських містах, або ще краще, іноземні компанії, які будують метро десь, не знаю, в Варшаві чи в Берліні, чи ще. Так? Якщо б була конкуренція, це єдине, що дозволить знизити е, вартість побудови метрополітену. Інакше приходить один підрядник, каже, от я хочу побудувати за мільярд доларів. Ну, іншого немає, метро треба будувати, і ми змушені погодитися, тому що він виграє тендер і дешевше не вдасться.
Угу. Пане Дмитре, знаєте, слухала вас, от згадала, ви говорили, що до дві тисячі тридцятого року має бути, може бути метро побудоване. Я собі так, знаєте, подумала, а може у нас тягнуть до виборів ці всі моменти? Бо у нас же ж всі фактично інфраструктурні проєкти, коли щось швидко у нас будується і тому подібне, то у нас все дуже гарненько так от під вибори все, все лягає, і відповідно там за місяць е, у нас е, зазвичай там міський голова, не тільки Києва, там щось має відкрити, якийсь чи інфраструктурний там проєкт, чи добудований будинок, чи ще щось таке. Е, пане Тарасе, вас питаю, потім пане Дмитре відреагує.
У нас невідомо, коли будуть вибори, тому думаю, що цього разу не так. Я з вами погоджуюсь.
Тому, може, не так швидко у нас і будуються ці всі <laughs> станції метро.
Я з вами погоджуюсь, що справді перерізають стрічечку дуже часто тоді, коли от вже за місяць вибори, щоб показати, який в нас господарник, там, чи мер, чи якийсь директор, чи якийсь губернатор, чи хтось ще, він от перед виборами здає купу об'єктів і саме під це готується. На жаль, у нас триває воєнний стан, під час якого що вибори в Верховну Раду, що президента, що міські ради, теж нещодавно Верховна Рада підтвердила, що депутати місцевих органів влади повинні працювати аж до наступних виборів.
Угу.
Коли вони будуть, ми не знаємо. Можливо, двадцять шостому, можливо, двадцять сьомому, не зрозуміло. Тому навряд чи
Можливо, тоді і добудують.
Угу.
Зараз хтось знає цей термін і під нього підлаштовує підрізання стрічечки.
Безумовно. Пане Дмитре, хотіла вас уточнити з приводу ґрунтів. От є в різних країнах, там, не знаю, мости, там, де метро там, до гори Дригом, умовно кажучи, там їздить і тому подібне. В новіших країнах вирішують якось це питання. У нас дійсно проблема така величезна з ґрунтами, що у нас там глибоке залягання, і ми не можемо побудувати таку інфраструктуру. Чи
Я, я б не сказав, що у нас найскладніша ситуація з ґрунтами, звичайно, але просто класичний метрополітен, треба розуміти, це дуже дорога споруда, тобто вона дорого коштує. А в відкритих джерелах важко знайти точні цифри, ну от, але порядок, ми говоримо десь про сто-двісті мільйонів доларів за один кілометр метрополітену. Тобто це величезні кошти. Там в Чехії, здається, будують метро, теж в кошториси не вкладаються. Тобто це така не, не сильно чисто українська проблема, тобто таке є за кордоном, це просто дуже дорогий вид транспорту. З приводу вашого попереднього питання щодо виборів, я ніколи не був частиною, але багато спостерігав за київською владою. Я би не сказав, що вона діє системно і навіть на цьому полі. Тобто я би не сказав, що вони системно відкладають щось, щоб там тільки в якийсь момент запустити. Це певна хаотичність, яка просто дає там певні результати. Меру точно треба запустити політичну якусь станцію, тому що будь-який його опонент каже, що за десять, більше ніж десять років жодної станції метро, тому як мінімум одну запустити треба. Ну, от, але я би, от, я згадую, власне, втрачені можливості. Тут питання, хто дасть гроші на це метро. І от, наприклад, потенційний донор – це був Світовий банк. От, вони були готові вирішити дві наші проблеми, вони готові були профінансувати, ну, дійсно, кредити, але, звісно, з хорошими умовами. Це продовження швидкісного трамваю до Палацу спорту. Це був би шикарний проєкт, який би вже зараз возив би мешканців Борщагівки. Ми говоримо метро, так от швидкісний трамвай – це легке метро. Тобто у нас в Києві є ще легке, легке метро.
по великому рахунку, як у Кривому Розі, там же теж.
Да, як у Кривому Розі, да, там це метротрам називається, тут такого ж типу.
Угу.
А ще вони готові були профінансувати вирішення транспортної проблеми Троєщини, і вони сумнівалися, що це буде класичне метро через дороговизну. Це була б сучасна легкорейкова, скоріше за все, система, яка би була би побудована в більш короткий термін, і вона би вже вирішувала транспортні проблеми Троєщини. Але ну, я, я і інші е, транспортні планувальники погоджуються, що от не можна не використати те, про що казав пан Тарас, те, що в нас вже є частина четвертої гілки, тому ідея запустити четверту гілку, ну, в певному такому е, е, короткому, можливо, зараз вигляді, і запустити додаткові дві пересадкові станції в перспективі десяти-двадцяти років, це те, що нам потрібно буде зробити.
Угу. Пане Володимире, якщо нам, власне, ну, Не вдається якось адекватно вирішити питання з нашим метро, з купою інших проблем у Києві. І у нас законодавчо ми не можемо фактично нічого змінити через те, що у нас законодавство під київську владу виписане так, що о, ні депутати Київради не можуть вплинути, ні Верховна Рада, ні кияни на те, щоб якось влада прислухалася до своїх місцевих мешканців. А чи може Верховна Рада в цьому сенсі ініціювати зміни до, не знаю, місцевого самоврядування по Києву, якщо не помиляюсь, є окремий закон, і зробити посаду мера столиці і голови К М Д А, він же ж і той, і той, скажімо так, менш недоторканою?
Знаєте, є закон про столицю, і дійсно він виписаний під Київ, але е, влада не має боротися з е, окремим мером. Наша задача – зберегти країну, наша задача – розвивати Збройні сили, інфраструктуру, підтримувати наших громадян, а не боротися проти там мера Кличка чи інших мерів. Зрозуміло, що держава і Верховна Рада може ухвалити будь-які закони, які направлені на боротьбу з неефективною роботою того чи іншого мера. Але воно не має виглядати, що це особиста війна, там, не знаю, фракції «Слуга народу» проти мера.
Безумовно.
Це має бути, тут, тут лягає відповідальність на місцевих жителях, на киянах, які через вибори можуть змінити цю владу і привести до влади тих, які зможуть реалізувати ті обіцянки, які дають, на відміну від тих, які вже десять років не виконують, але говорять про те, що то коштів недостатньо, то менеджерів немає, то ковід, то війна. Це вже виправдання, а ну, зазвичай це виправдання не працюють на виборах.
Безумовно, але ж дивіться, я не маю на увазі конкретну боротьбу там «Слуг народу», наприклад, з Кличком. Я маю на увазі, що законодавство в цілому виписане так, що до Кличка був Черновецький, згадайте там, і так далі, і так далі. Тобто у нас хто б не прийшов, кого б кияни не вибрали, а сподіваюся, що